І тихі зорі впадуть на теплі води. Таку назву має виставка живопису, присвячена пам'яті миколаївського митця Валентина Меркулова, що відкрилась в галереї мистецтв обласного інституту післядипломної освіти. В експозиції представлено 15 робіт художника. Усі вони виконані в особливій техніці митця.
Це були роботи, виконані мастихіном. Вони були, ну, чим для них вони зацікавили нас? Тим, що, наприклад, ми зазвичай пишемо роботи пензлем, там, різними графічними матеріалами, а тут мастихін. Мастихін взагалі інструмент для зняття фарби. Це такий допоміжний інструмент для художника. Це не є інструмент для живопису.
Валентин Меркулов брав участь у міжнародних та обласних виставках, ілюстрував дитячі книги та викладав живопис для усіх охочих. З 2015 року митець проводив майстер-класи для вчителів образотворчого мистецтва при обласному інституті післядипломної освіти.
Він був завжди таким жартівливим, він завжди наполягав на тому, щоб ми не замучували роботи, не записували, щоб ми ловили оцей момент, який був, щоб ми ловили повітря, щоб ми ловили ту радість, яка була у цьому моменті, знаходили її. І він завжди намагався і в своїх роботах передавати саме ось цю нотку радості. Особливість його робіт в тому, що вони дихають, в тому, що він любив натуру, яку він писав. Навіть коли він клав просто гранат, цей гранат був цілою історією. Він відчував цей гранат, і він на полотні перетворювався у певні відносини між частинами, між натурою і фоном.
Рівно рік тому, 5 квітня, серце Валентина Меркулова зупинило своє биття. Дружина митця Тамара розповідає, після смерті Валентина Миколайовича почала займатися живописом, адже тільки це лікує її після тяжкої втрати.
После знакомства с ним это совсем другая жизнь. Он меня вдохновил на творчество, заразил меня этим творчеством. Он необычайно жизнелюбивый человек, веселый, он очень талантливый. Он всегда улыбался. Все и так хорошо, будет еще лучше. Это его девиз по жизни.
Пані Тамара каже, ця виставка є дуже важливою, адже художник навіть після смерті продовжує жити в своїх картинах та надихати учнів і поціновувачів образотворчого мистецтва. Виставка триватиме до 18 квітня, тож усі охочі можуть завітати в галерею мистецтв, аби ознайомитися з творчістю митця та вшанувати його пам'ять. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».